Шукає Сюзю там. Та сховалася від неї. Як би віддвинути цей диван? От як?
Достати за хвіст Сюзі.
Дивіться, що робить вона? Ця муська.
Це треба, щоб дало світло, я взяла мазь на пилосос, цей ремонтний,
О, та сама вилізла.
А, та куди ти полізла?
Ну дуже обережно, ти бачиш? А що там, є хтось? Щось там? Що там? Ме. Ме.
Сюзі не любить нікого.
А, то. Така.
Дивись, вона не любить, щоб їх хтось трогав взагалі.
Да.
Сюзі, ходи до мене.
Не тягай Юлю, <laughs> казала наша дочка.
Сюзі, я не казала тобі йти до мене. Сюзі, ходи сюди.
А, да.
Ада, що ти робиш?
Що ти робиш з ним?
Грається вона лапкою акуратненько. <laughs> Припришку. Так, відійдіть від мене оба. Оба відійшли. Сюзі, ходи сюди. Сюзі, тікай.
Все, починаємо робити уборку.
Хватить дуркувати.
Ми почали робити уборку. Леся пилісосить. А я потім буду щось мити, може, не знаю, як дасть мені помити щось підлогу. Вона трохи жадна до підлоги.
Я ще й мити вмію.
Да, вона ще й мити вміє, не дає мені, не довіряє. Довіри ніякої.
Що, що?
Довіри ніякої, так?
Та, при чому тут довіра? Ледащ. Зранку собирається уборку робити, вже сил немає. Мушу щось робити сама. Ой, Боже. Це що?
Ти вже тут пропилісосила вже?
Так, я тут попилососила, ти давай йди загружай кота.
Йду.
Бо точно буде уборка повністю на мені, поки ти закінчиш загрузкою.
Добре. Добре, а Дуся вон там. Чекає вже. Леся робить уборку, а я буду завантажувати котла. Бо вчора завантажив, запалив. Було тепло, а це на слідуючий раз. Ось оце все заберу зараз. Ці тоненькі на розпал. Бачите, скільки вже за. Сьогодні яке? 17 сьогодні, так? Да? 17 днів пішло. А то залишилось від цей ряд, оцей ряд з того разу ще. Ну, Коли цей листопад, жовтень. За жовтень майже пів цього вересня і жовтень. Це пішло, цей ряд. А це тільки за 17 днів, от стільки я забрав, бачите, дивіться. Ну, трошки йде там. Там ще. Не знаю, скільки там тих рядів, чи 5 залишилося, чи... Ну, коротше, на зиму має вистачити це. Добре. От стільки я завантажив. Бачите? Десь половина котла. Дуже погано і фонариком діяти. Ну, десь половина, може трошки менше половина. Його має вистачити горіння на 9 годин, 10 годин, десь так. Так що так. Уборка зроблена, все чисто, гарно. Зараз йдемо щось інше робити. Не знаю, що.
Сьогодні дощ планували.
Сьогодні дощ, сьогодні так.
Планували то газон.
Газон? Газон? Нічого собі, газон, може, я сховаюсь. Ось так. Чистесенько, все гарно. Люблю, коли чисто в хаті. Ось ця дівчинка погризла Лесіни угі. Подивіться, що вона залишила з них. Бачите? <laughs> Капець. Ми як побачили вчора, в шоці були. <laughs> Це ще трошки може жити. <laughs> Ну, да вона. Оця. Ця дамочка, ця дівчинка маленька. Да? А, да. Це ти погризла? Бачите, як вона? Ти погризла, да? Ай-яй, не що робить. Ну, тікай. Що ти, ну, ти наробила тут, а? Ада. Це що має бути з тобою? <laughs> Це угіль, літній варіант. Хто хоче, будь ласка, заходьте, вона все поробить. Капець, це не вспіла. Юрка. От мордяка мала. Добре. Що робити?
У нас собака, вона так бачить <laughs> ці уї. Так працює генератор у нас. Нема світла. Що робити? Ось такий генератор у мене. Хто там чує, бо дуже, дуже гучно біля нього. Нормально. Вляти гарний бензин і гарне масло в картер. І буду працювати гарно. Зараз півбака. Наскільки там його вистачає на сутки, на 24 години цього бака. Якщо безперервно він працює. А якщо так, як, ну, по ситуації, як зараз, надовше.
У нас виключили світло. Ми їдемо на тусовку, не повірите, в аптеку. Будемо розвлікати. У нас тепер така розвлікуха. Ми ж не по ресторанах, ми по аптеках. Так що, як би так. Думала сьогодні газон косити. Олексій мав собі такі плани. Але погода якась така, і не дощ, а просто стопроцентна вологість. І косити в таку погоду не зовсім окей, бо налипає трава. Ну і вирішили розважитися. Поїхати трошки. Потусуватися по аптеках. Зробили в таблетка УА замовлення. Ми тепер модні. І їдемо.
Це наша дорога до війни. Це виглядало як тунель. Дерева нахилилися, були нахилені такі з обох боків. І особливо гарно це було зимою, коли сніг на гілляках. І це така магія була. Але зараз трохи дорогу розчистили. Ну, воно вже трошки виглядає не так магічно, але все рівно зараз нічого вже не виглядає гарно, тому що такий сезон, листя опало, коли було жовте листя, то вже було дуже гарно. Снігу ще немає, то ми маємо таку собі проблему. То не зовсім гарний вид. Так, приїхали ми вже в місто, будемо шукати свою аптеку, в якій замовили ліки. От як каже, в былые времена десь в кафе, десь в ресторан, а тепер строго. Або цей, ні, або магазин продуктів, або аптека. Більш ми не маємо на що. Людей щось так сьогодні мало на вулиці. Паркуємося. Йдемо на шопінг, да?
Аптечний.
Ну, Льоша, любий шопінг, він шопінг. Це таке діло. Да. Кожному своє. От. Скупилися, їдемо далі. Ні, як каже, скупилися в аптеках, їдемо в супермаркет. Дитяча площадка.
У нас така. Їжджай швидше, що ти так медленно йдеш, поки боїшся, що ти, ну, як каже, чекаєш, поки тебе менти доженуть і спитають, куди ти крадешся?
Не менти, а поліцаї.
А, поліцаї. Тепер вже, ну да. Це точно. Міськрада наша. А, це вже не наша. Я не можу привикнути, що це вже не наше. Що ми вже селюки. І куди ми їдемо, хто вгадає, ми їдемо АТБ. В Сільпо. Ну, може, треба було в Сільпо з'їздити?
Не хочу.
Не хочеш.
Вже поїхали сюди.
Да, да, да. О, ще одна аптека. Може, ще за чимось сходимо. І АТБ, АТБ. Все, приїхали.
Зараз буду доставати з ями, оглядової ями, зимову гуму на Hyundai, от на цей Hyundai. І потім ще достану на Volvo. Треба вже переодягатися трошки. Перевзуватися, так скажемо. Зараз буду це робити. Дивіться, ставте лайки, коментарі, підписуйтесь, дуже прошу. Ну ось я вигнав з гаража Вольво. Зараз буду доставати Резину, гуму зимову на Hyundai і на Volvo. Треба достати всі 8 колес. Вони доволі такі тяжкі. І спочатку сьогодні поміняю на Hyundai, а потім поміняю завтра. Завтра поміняю на Volvo. Бо сьогодні я вже не вспію. Ну, трошки є у мене там робота з ним, з цими колесами. Ну таке. Ви дивіться. Наголошую, дуже прошу підписатися. Коментуйте, ставте лайки. Ось. Достав. Поки що вольвовські, воно дуже, дуже тяжкі. Захекався так, <laughs> капець. Це на 17 вони. Ну, скажімо так, що вони гума дуже гарна. Вона дуже, дуже гарно тримає дорогу. Це фірма Hankook. Непогана фірма. І якби, ну, ще й це, Volvo повноприводна. І за цього і дуже, дуже гарно тримає дорогу, бо якось ми їхали в Гощу. Ну, через Гощу їхали зимою якось позаторік. Був сніг такий гарний, там замело дорогу, не чистили дорогу. То ми приїхали дуже, дуже гарно і швидко. Гребе як танк Вольво. Вмикаються всі оба цих моста і гребе. Всі чотири колеса. Ось, друзі, достав я ще й на Hyundai колеса. Вони теж на цьому, на дисках. Бо Ну, зараз їхати, у кого не на дисках, а перебортовувати це, то дуже дорого. Получається десь 1000 гривень 4 колеса. І то по розмірах там, якщо на Volvo 17, то там буде вже більше трошечки. Буде там, ну, десь, ну, не знаю навіть. Я знаю, що на ну, тисяч, 800 тисяч, отак десь, так скажу. Так що став у нас вони в целофанках. Зараз їх розпакую і туди на ті табуретки покладу. Я там вже поскладав, бо нема світла. І маю накачати, напомпувати сюди повітря скати. А помпую я 2,5 тиску кілограм. Ці і так само і сюди 2,5. Ну, чому я взагалі то літні то качаю 3 кілограми. От на оці зараз на неї літні стоять на Вольві. 3 кілограми. Ну, Матадор. Так я захотів, отак скажімо. Це не шкодить нічому. Да, кажуть, що дуже жорстко їде. Ні, неправда. Сама машина Volvo дуже жорстка. І коли її завантажуєш там людьми, чи, ну, хтось їде з тобою, чи якийсь там є вага ще, щось там купив, при вантажу, вона дуже м'яко йде, дуже, вона дуже слухняна машина, так само і Hyundai. Я літню качаю 2,5 і зимню теж 2,5. Але ж там, скажімо так, що, ну, ще не було такого, щоб там десь щось було погано, коли накачуєш велику 2,5. Бо по технології треба, щоб було 2, 2,3, наскільки я знаю. Пам'ятаю. 2,3, 2,2. Але ж я качаю 2,6.
Літню. Пардон, 2,5 і так само і зимню 2,5 на Hyundai. Так що тут нема нічого такого страшного. Ходова не б'ється, нічого там нема. Пишуть, кажуть, що там б'ють, там ще там щось ці. Ну, коротше, понаписують, а потім <clears throat> читаєш, і люди не розуміють, що робити, чи качати мало, чи багато. <laughs> Так що зараз їх буду звільняти від цього целофана, він вже дирявий весь в дюрках. Ну, поки що нема їх таких, щоб я купив нові. На Тему дивився, нема там. Ну, є, але ж дуже дорогі вони. Ну ось, шановні, я розпакував, поскладав їх сюди. Це шипована резина на гума на Hyundai. Я купив вже її років чи 4, чи 5, не знаю, тут треба шукати рік. Хочу пофарбувати потім ще ці диски, трохи позайматися їм, пофарбувати їх треба трошки. Чорний колір, у мене є все для цього, але ж нема часу. І буду я їх, мабуть, що фарбувати. Вони ржавіють, бачите як. Це все солі роблять. Ну, там є на Вольві колпаки, бачите. Але все рівно треба слідкувати за цим всім, щоб, ну, щоб не було питань, бо таке. До речі, оці скати на Hyundai я купував літні, я вже казав, наші українські, то дивіться за цими, за штуцерами, що на дисках. У кого безкамерка, дивіться за штуцерами, бо рік і треба вже їх, ну, щоб в дорозі не сталася біда якась, відриває штуцер, чи лопає він, і спускає колесо, накачати не можна. Ну, взагалі-то нема чим. <laughs> А, ну, коли я їду в дальнобій, то я беру з собою, у мене є насос від акумулятора. Доволі непогано він дме і качає гарно дуже. Ось, то я поміняв, коли місяць назад поміняв скати, оці ці колеса. Гумові це наша, дивіться, Бачите, наша гума українська. Преміорі. Дуже непогана гума, знаєте, хоч там кажуть, що наше це погано, але ж вони не дорогі, дуже гарно тримають дорогу. Шуму я якби не чую. У мене в машині тихо, коли я їду на Преміорі. Ці літні те ж саме, вони не скандальні, вони тихі, нормально. Так що, отак. Ось закрив я смотрову яму. Я хочу ще зробити вентиляцію, бо там в неї нема. Не передбачив я її, на жаль, дуже, дуже погано. Яма гарна, довга, широка. Ну, а вентиляції нема. І я хочу тут, замість цих двох дошок, оці дві дошки, я хочу їх убрати. У мене є, я не знаю, як та сітка називається, така товста, груба вона, знаєте, типа нарізана така, штамп такий. То кути у мене є, 50-ки. І одну тут я поварю, поставлю, і одну тут поставлю цю сітку таку саму. І буде вентиляція. Бо щось, ну, не, тоді було не до цього, бо вже фундамент був залятий, а треба з фундамента виходити. І так я і не передбачу. Ну, буває. Що робити? Зараз буду заганяти Вольву в гараж, бо вона у нас в гаражі постійно.
Ось. Обережно заїхав. І як появиться світло, то я накачаю, напомпую від Вольви ті колеса, що я показував вже, і ці від Hyundai. Ось. Ну, це буде не сьогодні пізно буде світло, мабуть, не знаю навіть коли. Але ж вже треба переобуватися. От наша красуня своїм м'ячиком. Ось і так ми і живемо в селі. Все потрохи-потрохи. Таке життя.